Під крилом державного банку нікого не скоротили. Більш того, зарплатню працівникам підвищили на 20%. Впродовж 2017-го обіцяють збільшити ще на стільки ж. Крім того, націоналізований Приватбанк відчуває нестачу персоналу. Дніпропетровське управління потребує близько сотні робітників, зокрема спеціалістів з обслуговування клієнтів та інкасаторів. Керівництво запрошує усіх бажаючих до співпраці і розповідає про всеукраїнські плани боротьби з безробіттям через спеціальний сервіс «Куб».
Мы будем и дальше развивать программу «Куб». Цель вообще проекта – это создание новых рабочих мест. До конца 2017 года их должно быть не менее 1 миллиона. Сейчас сумма кредитования от 50 до 300 тысяч. Выдано уже на 62 миллиона. И в количественном выражении мы кредиты выдали уже более чем 650 предпринимателям области.
Предполагается кредитование физических лиц увеличить на 10 миллиардов портфель, увеличить кредитование корпоративных клиентов малого и среднего бизнеса и предпринимателей тоже на 10 миллиардов гривен. При этом мы предусматриваем снижение ставок по кредитованию.
Щодо депозитів, то сьогодні ще можна оформити їх за привабливими умовами, але ставки поступово будуть знижуватися. Тому банкіри радять не зволікати з прийняттям рішення. Тим більш наразі гарантії на всі вклади державні – 100%. Крім того, кажуть, вкладниками Приватбанку тепер можуть бути і бюджетні установи. А ще в планах активна участь в міських програмах.
Закон принят о электронном билете в нашем коммунальном транспорте. Вчера буквально состоялась встреча, первые консультации с горэлектротранспортом Днепропетровска. Я думаю, что в течение недели в наших трамваях на маршруте номер 1 появится тоже эта оплата через QR-код, через Приват24, через смартфон.
Навчитись користуванню таким електронним білетом чи ресурсом «Приват24» можна, звернувшись до будь-якого відділення банку.
Мы мобильны, мы можем обслуживать в любой точке города, доставляем банковские продукты для клиентов, которые не могут к нам подойти в отделение и так далее. Самая наша основная стратегия по розничному бизнесу – это порядка 500 тысяч обученных клиентов в месяц.
Навчати готові і шестирічних дітей, і клієнтів поважного віку. Щодо сучасних розробок, то Приватбанк не збирається поступатися лідерством. Лише в першому півріччі 2017-го керівництво запланувало втілити близько 200 IT-проєктів. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.